Всім привіт! Минулого разу ми познайомились з теорією, як працює протокол HTTP. Ну а сьогодні спробуємо розібрати його на практиці. Подивимось на те, як взагалі виконуються запити зі сторони клієнтських програм. А взагалі трошки раніше, два відео тому назад, ми вже написали примітивну програму, яка вміє дізнаватись країну вашого перебування за IP-адресою. Наприклад, якщо вказати IP-адресу DNS сервера компанії Google 8888, то в цьому випадку після запуску програми ми побачимо в терміналі назву країни United States. А загалом в цій програмі для того, щоб дізнатись назву країни, ми виконували ось такий запит по протоколу HTTPS. Це звернення до сервера API Country IS, ну а далі IP-адреса, яка нас цікавить. В результаті ми отримуємо відповідь у форматі JSON, з якої потім дізнаємось код країни. Саме так ми працювали з HTTP-запитами раніше. А тепер, оскільки ми вже знаємо також теорію, деталі, як працює HTTP протокол, то значить ми можемо розібрати процес відправки запиту та отримання відповіді більш детально. Для цього нам на допомогу прийде інструмент, який називається cURL. Для операційної системи Windows 10 та 11 він доступний із коробки з командного рядка. А командний рядок можна запустити, натиснувши комбінацію клавіш Windows R і увівши команду CMD. Ну а для операційної системи Kubuntu Linux тут потрібен термінал. Він запускається, наприклад, комбінацією Ctrl-Alt-T. І потім cURL можна встановити одним рядком sudo apt install cURL. Далі натискається Enter, вводиться пароль, якщо треба, і підтверджується встановлення. Якось так. Ну, в мене cURL вже встановлений. Отже, цей інструмент cURL – це програма, яка запускається з командного рядка, з терміналу. Вона дозволяє детально поглянути на запит, який відправляється на сервер, і на відповідь теж сервера можна поглянути. Наприклад, давайте зі своєї старої програми скопіюємо весь ось цей рядок запиту, за допомогою якого ми вичисляємо місцезнаходження будь-якого користувача по його IP-адресі. Потім в терміналі вводимо команду cURL, відкриваємо подвійні лапки, вставляємо запит, натискаємо Enter і бачимо результат. Для IP-адреси 8888 код країни дорівнює US, тобто United States. Це фактично за допомогою cURL ми отримали мінімальну інформацію, а саме тіло відповіді, response body від сервера. Якщо ж потрібно дізнатись більше про запит, який відправляється, та про відповідь від сервера, то тут може допомогти додатковий параметр "-v".
Тепер, якщо виконати цю команду, то ми і правда побачимо багато чого цікавого. Можемо навіть порівняти з теорією з минулого відео, з якою ми вже знайомі. Отже, метод запиту називається GET, що логічно, бо ми просто отримуємо дані від сервера. Далі URI запиту починається з косої риски, і це просто IP-адреса, для якої ми хочемо дізнатись країну. Фактично в коді програми це ось ця частина запиту. Потім доменне ім'я, воно записується взагалі в окремому заголовку, який називається host ось тут, API Country IS. Також на додачу ми можемо побачити версію протоколу HTTP 2. Ну і далі інші деякі заголовки теж тут присутні. Наприклад, User Agent – це інформація про клієнта. Оскільки ми робили запит через cURL, то тут так і написано cURL версія така-то. Потім заголовок Accept, в ньому вказується формат даних, який ми очікуємо від сервера. А зараз тут, по суті, написано, що нам по барабану, який там формат, сервер може надсилати відповідь у будь-якому форматі. Ну а так, це і є весь запит. Він, як бачите, невеликий, буквально декілька текстових рядків. Тому переходимо до відповіді від сервера. По-перше, версія протоколу така ж, як і у запиті. По-друге, код відповіді 200. А будь-який код, який починається з двійки, це успішна операція. Запит на сервер був успішно відправлений, оброблений, і сервер надіслав успішну відповідь з даними, які ми від нього і очікували від цього сервера. При цьому можна помітити, що конкретно цей сервер не надсилає текстовий статус, тут є тільки код. Ну що ж, буває таке, нічого страшного, головне, що код є. По коду можна все зрозуміти, успішна операція чи ні. Потім йде перелік заголовків, як бачите, їх тут багато, ну тому що це реальний сервер, він може надсилати купу заголовків. Наприклад, ось заголовок Content Type зі значенням Application JSON, це означає, що сервер віддав відповідь саме в форматі JSON. Далі заголовок Content Length – це розмір відповіді, кількість символів. Ну і потім купа інших заголовків теж тут присутня. А після них в кінці йде безпосередньо вже через пустий рядок, тут далі йде тіло відповіді в форматі JSON, як і було сказано в заголовку Content Type. Такі от справи. Загалом, коли ви будете в своїх програмах надсилати запити на сервер та отримувати відповідні відповіді, то я рекомендую спочатку завжди вручну перевіряти запити за допомогою cURL, ну або за допомогою будь-якого іншого ручного інструменту. Так ви завжди зможете зарані подивитись на можливі помилки, чи правильно ви формуєте запит і чи правильно розумієте відповіді від сервера. Якщо у вас cURL буде завершуватись помилкою, то явно для початку треба більш детально вивчити, що сервер від вас очікує і який результат він віддає на кожен запит.
Тут навіть взагалі можна піти далі. Для більш детального вивчення HTTP запитів ви можете вказувати от за допомогою cURL додаткові заголовки і метод запиту. Ну, наприклад, за замовчуванням використовується метод GET для отримання даних, це ми вже знаємо. Тепер же я трошки зміню команду. Додам сюди параметр з великої літери "-x post". За допомогою цього параметру "-x ми можемо змінити метод запиту. Натискаємо Enter, і що ми бачимо? На цей раз код відповіді від сервера 404. Сервер нас не зрозумів, тому що в нього немає методу POST для відправки даних на сервер. В принципі, логічно, бо вся суть цього серверу, з яким ми працюємо, це тільки надавати дані про країну за її IP-адресою. Коротше кажучи, сервер підтримує тільки метод GET. Тому їдемо далі. cURL також може надсилати додаткові заголовки. Для цього, ну, по-перше, давайте я поверну метод get, можна навіть його явно прописати. Потім, значить, заголовки. Вони задаються параметром "-h", після якого в лапках можна написати назву заголовку, потім символ двокрапки, пробіл і значення для цього заголовку. Більше того, ви можете додати декілька заголовків. Для цього просто дублюєте параметр "-h ще раз і далі прописуєте наступний заголовок. От якось так. Ну і на додачу до заголовків ви можете навіть вказати тіло запиту. Для цього є окремий параметр "-d з маленької літери на цей раз. А після цього параметру в лапках пишемо, ну, нехай це буде щось схоже на JSON-повідомлення, будь-яка абракадабра. А тільки тут згадуємо, що якщо ми відправляємо тіло запиту, то дуже бажано вказати ще один заголовок Content Type, а значення для нього це формат даних, в нашому випадку Application JSON. Ну що, спробуємо всю цю жесть відправити на сервер? Чому би ні? Натискаємо Enter. Тепер дивимося на результат. По-перше, ми бачимо наші кастомні заголовки. Вони були додані до запиту і відправлені на сервер. По-друге, cURL також пише, що він відправив тіло запиту, його розмір тут є в байтах. cURL, як бачите, за нас навіть додав плюс один заголовок. Так що, в принципі, додаткові параметри працюють. Ось так і можна за допомогою cURL тестувати будь-які запити на будь-який сервер. Для цього навіть не потрібно писати свої власні програми. Отже, якщо ви захочете написати свою програму, яка буде робити запити на той чи інший сервер, то загалом алгоритм дій наступний. Перше, треба прочитати документацію до сервера, ну або спитати штучку інтелект, які там запити і в якому форматі підтримуються тим чи іншим сервером.
Потім ви вручну формуєте запит і тестуєте, перевіряєте його через cURL. Якщо ви все зробили правильно, то ви отримаєте адекватну відповідь, і таким чином ви далі зможете реалізувати запит всередині своїх програм. Ну а на випадок помилки ви тоді уважно досліджуєте відповідь від сервера, яка виводиться прямо в терміналі через cURL. Потім знову ви читаєте документацію за необхідності і так до тих пір, поки нарешті не сформуєте правильний запит з потрібними параметрами, заголовками і так далі. В результаті тепер ми можемо виконувати більш складні запити з різними методами і з різними заголовками через cURL. Ну а наступного разу будемо робити все те саме, тільки вже в коді програм на мові Kotlin. На цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!